Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад 2024 року. Листопад місяць у нас буде цікавий, важливий. На початку місяця, першого числа, у нас стається новолуння, і у нас буде 2 тижні ростущої енергії, ростущого місяця, коли потрібно буде втілювати останні свої якісь іще задуми, бажання в життя, тому що з кінця місяця у нас розвертається Меркурій у ретрорух, і він буде нас повертати в наше минуле, будуть з'являтися колишні, будуть з'являтися якісь, можливо, недороблені проекти, які вам потрібно буде доробити. Дуже добре в ретро Меркурій все перероблювати, починати заново, от все, чим ви займалися, довчатися, можливо, так, десь щось ви якісь курси закинули, і отримувати там, наприклад, дипломи або перепідписувати документи, робити <clears throat> щось, що ви вже робили, знову. От в ретро Меркурій це можна, тому що потім ще у нас буде у грудні місяці ретроградний Марс, і він також буде, Марс – це планета енергії, коли він стає ретроградний, він ніби забирає у нас енергію. От нам її потрібно буде для самих себе, не то, щоб їх втілювати, цю енергію потім далі кудись. І також друга важлива подія: у нас розвертається Сатурн в рибах. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, в якому домі гороскопу він знаходиться. Сатурн – це планета, яка все звужує, яка заставляє нас писати план, яка заставляє нас, от така більше, скажімо, дуже консервативна планета, яка буде, знаєте, от прям стояти над вами, це планета якихось змін, але змін заслужених. Сатурн досить сильна планета, і він впливає на багатьох людей, так, він впливає на ціле суспільство, і тут можуть змінюватися якісь правила, або ви можете отримувати якісь документи. Якщо у вас був якийсь стоп, так, дивіться, де у вас знак зодіаку Риби, от в цій сфері, тоді Сатурн тут буде уже, він коли розвернеться і він піде в прямий рух, він знову почне систематично, правильно, по плану виконувати ті чи інші дії, і взагалі тут потрібно навіть самим привчитися себе дисциплінувати. <clears throat> Так, і ще одна важлива подія. Плутон у нас переходить у знаку зодіаку Водолій. У Водолії він буде тепер уже 20 років. Він у нас ходив з Козерога у Водолій уже два рази, так, він точно був. І він ходив, <clears throat> він був ніби на нульовому градусі, він ходив назад трішки в Козеріг, трішки в Водолій, трішки в Козеріг, трішки в Водолій. І зараз він повністю переходить уже в Водолій, він буде ходити туди назад, тому що він також буде ретроградний, але він уже буде робити це тільки у Водолії. От дивіться також, де у вас знак зодіаку Водолій знаходиться, перші градуси, в якому домі, саме там у вас будуть трансформації, зміни. Плутон – це планета всього тяжкого, великого, важливого. Це про політику, це про великі гроші, це про владу, про маніпуляції. Плутон, він, ну от, скажімо, така найважливіша, скажімо, планета, яка найсерйозніша, і він змінює, от він реально може трансформувати не тільки ваше життя, а життя багатьох людей, життя от прям всього людства. Навіть будуть дуже великі зміни, і у Водолії, Водолій – це знак нерухомості, невагомості, це знак чогось такого, знаєте, мрійливого. Водолії – це неочікуване щось. І тут можуть статися якісь трансформації дуже-дуже неочікувані взагалі для всіх. Тому, а раки, ви любите комфорт, ви любите, щоб все у вас було добре, тому тут от подивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Водолій. Так, ну що, переходимо до карти, які вам потрібно енергії так, подивитися, отримати, прислухатися, можливо, на листопад місяць. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Не полініться, прорахуйте собі натальну карту, щоб ви її мали. Безкоштовно в інтернеті можна її прорахувати. Ви так будете розуміти взагалі, так, планети, які входять, що вони там будуть робити у вашому житті, які зміни, ви зможете відслідковувати це все. Для особистих розкладів звертайтеся в директ мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео, і також я залишаю там свою почту, можете на почту мені також писати. І поїхали. Перша карта. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, як у вас програються карти. Вже нам карти полетіли. Так, карта для рака на листопад 2024-го. Так. Ой, раки, перша карта одразу дуже класна, позитивна, десятка кубків вам виходить. Взагалі, перша карта, вона так символізує такий общий такий вам настрій на місяць. І десятка кубків – це у нас позитивне завершення. Взагалі буде якесь святкування, буде якась, можливо, у когось буде новосілля, або хтось буде заміж виходити, у когось дитина може народитися. І закінчується якийсь цикл, закінчується якийсь період вашого життя, який ви, так, знаєте, на широку ногу відсвяткуєте і починаєте знову все спочатку, починається новий цикл, знову у вас з тузів появиться ідея, і ви будете рости догори. Це може бути взагалі якесь суспільство, так, яке навколо вас, ваші близькі люди, які будуть вас підтримувати, або якась нова команда. Це може бути закінчення, завершення якогось проекту у цьому місяці. Ви можете нарешті отримувати, от будете дуже сильно радіти отриманню якихось результатів, яких ви дуже довго чекали, і це буде саме емоційне таке наповнення. Так, далі. Карта для раків.
Семірка жезлів, відстоювання своїх позицій. Ви будете стояти на своєму, ні в якому випадку тут не прогинайтеся. Можливо, хтось буде вам щось розказувати, або якісь плітки будуть до вас доходити, або хтось буде вам, знаєте, нав'язувати свою думку, і тут потрібно стояти на своєму. Для того, щоб відчувати себе всередині гармонійно, тут можете сісти прямо у медитацію, побути так, наодинці трішки, але взагалі ви ніби захочете від всіх відгородитися, трішки відійти, не підпускати людей до себе. Вам захочеться бути на своєму, і ви взагалі будете готові відстоювати цю свою позицію, свою думку, яка у вас є в будь-який момент. Так, може ви тут будете захищати свою дипломну роботу, наприклад. Так, і ще карта для раків. Паж жезлів. Паж жезлів – це про новий початок, це про якесь навчання, можливо, хтось буде тут вчитися, або хтось буде вчити, ви будете брати учнів до себе, так, в роботу. Паж жезлів – це у нас все, що потрібно, до чого потрібно прикладати дуже багато зусиль, дуже багато уваги взагалі вам потрібно прикладати сюди. По пажам це можуть часто бути ваші діти, і ви можете з ними працювати. Можливо, тут ваші діти будуть відстоювати якісь свої позиції, будуть вам доказувати, що от вони хочуть так, а не по-іншому. Або ви, починаючи справу, так, у цій новій роботі, ви будете себе, оці жезли, які у вас є, так, ви будете ніби відстоювати себе, або ви будете дуже багато справ вирішувати одночасно. От ви ніби вам потрібно бути постійно в такому стані прокинутості, так, коли вам потрібно постійно щось вирішувати і, можливо, навіть дуже спішити. По пажам жезлів, що ще тут може бути, документи якісь вам прийдуть у листопаді місяці, це може бути якісь новини неочікувані навіть, або, можливо, хтось приїде до вас, кого ви, знову ж таки, може вам хтось написав, що він приїде, і ви будете очікувати цю людину, або тільки-тільки неочікувано вам напишуть, що от я їду до тебе, все, і ви вже чекаєте в гості когось. Так, далі. Карти для раків на листопад 2024-го. Карта смерть. Трансформація у раків стається. Знову ж таки, як і та десятка кубків, ви зможете нарешті через щось переступити, ви зможете щось змінити у своєму житті. Тут у нас прям, дивіться, це Орфелія. Хто дивився, є такий прям фільм, це картина.
намальована, і історія Орфелії яка? Вона ніби якби, знаєте, щоб обманути всіх, вона притворилася мертвою і почала жити своє нове життя, де взагалі від неї ніхто вже нічого не требував, да, не хотів, і вона собі спокійно, вільним життям почала жити далеко від дому. І тут ви, можливо, зробите цей такий крок, відпустите все. По смерті, взагалі, смерть часто відкриває у нас нові двері, коли закриває старі, так, ви від них відмовляєтеся, ви кажете, все, цей етап уже пройдений, я вже так більше не хочу, не можу, не буду, і ви входите ніби у своє нове життя. Але для цього вам потрібно пройти цю трансформацію, вам потрібно повністю змінитися, вам потрібно від чогось відмовитися. Не буде так, що ви, знаєте, обдурите зірки чи обдурите енергії. Так, карта для раків. Так, рицарь, не рицарь, а паж мечей. І рицарь кубків на дні колоди. Паж мечей. Хтось за вами буде слідкувати, можливо, або ви будете слідкувати за якимось трендами, можливо, навчання, знову ж таки, тут проходить. Ви навчитеся себе захищати. Тут з'являться у вас такі якісь можливості, можливо, якісь навички, які будуть дуже сильно вам допомагати. Взагалі, підвішений тут язик по мечам – це коли ми багато говоримо, коли ми можемо доносити дуже легко і швидко інформацію. Паж мечей – це, знову ж таки, можуть бути розмови з дітьми або розмови з кимось, хто молодше вас за віком. Це можуть бути якісь документи, підписання якихось документів, можливо, ви тут від чогось так відмовляєтеся, починаєте, йдете на нову роботу, в першій половині місяця тоді це робіть. Йдете на нову роботу, або переїжджаєте, наприклад, може ви тут будете пошуком займатися. Дивіться, щоб за вами тут ніхто не слідкував, від вас можуть люди, до речі, щось собі брати, якось вас імітувати, копірувати. Так, і ще. Так, карта для раків. Сонце. Старший аркан, карта Сонце. І другий раз уже у нас на дні колоди сімірка пентаклів, яка говорить про те, що не спішіть, і ще не готові якісь результати. Ну, карта Сонце – це у нас завжди трансформації, початок, навчання, яке веде вас до дуже хорошого результату. Взагалі, по сонцю ви себе будете почувати зіркою, ви будете почувати себе так, ви будете світити, вам просвітлюється дорога, ви бачите, куди ви тепер рухаєтеся. Це також карта дітей. Може бути, хтось тут може завагітніти, можливо, це буде якісь аналізи, ви будете здавати по пажу мечей, так, і змінюється ваше життя повністю, вже так більше не буде, як раніше. Ви станете там мамою Або татом ваша жінка завагітніла, наприклад. По сонцю, знову ж таки, здоров'я прекрасне, це про гроші, це про отримання ресурсу, про отримання енергії, коли ви будете відчувати себе дуже сильно наповненим енергією. Тут дуже багато буде енергії, це навіть, знаєте, я би вам порадила бути під сонцем навіть, наповнюватися енергією сонця, можливо, навіть десь ходіть, поїдьте на природу, походіть босими по траві, трішки заземліться, візьміть оці енергії землі. Можливо, тут вам потрібно навіть кудись поїхати у відпустку, ви собі будете вже зараз планувати, або хтось вам буде говорити, запрошувати вас буде кудись у відпустку, і ви поїдете в якесь зовсім нове місце, де ви іще не були. Ну, по сонцю тут, які би трансформації у вас не були, це все буде дуже-дуже позитивно. Так, далі. Карта для раків. Перевертаються, смерть мені перевернулася. Трансформації у раків точно будуть в цьому місяці. Так, карта для раків на листопад 24. Так. Туз жезлів. Початок. Беріть відповідальність у свої руки. Подивіться, у вас є енергія, у вас є імпульс, у вас є можливість щось почати робити. У вас буде ідея, яку ви будете втілювати, і потрібно буде тут саме багато працювати, можливо, фізично. Потрібно буде енергії багато дуже вам вкладати для того, щоб отримати те чи інше. Але це може бути нова робота, це може бути новий проект якийсь, це може бути якась пропозиція вам, наприклад, так? Хтось вам буде щось дарувати, якийсь от жезл, з яким ви потім зможете втілювати свої цілі в життя. Так, далі. Двійка мечей. А двійка мечей – це про вибір. І вибір досить такий тяжкий. Вам потрібно буде від чогось відмовитися для того, щоб отримати оце щось інше. І тут оцей жезл таки може говорити, що якщо ви починаєте робити якийсь проект, то ви тут від чогось другого маєте відмовитися. Це може бути ситуація, коли вам набридне щось робити, і ви скажете: все, я закриваю на це очі свої, я не хочу більше цього бачити, я не буду більше в цьому участвувати. І ви скажете, ви просто підете, наприклад, там, зміните собі роботу, почнете якимось новим проектом, сказати і сказати, все, там далі розбирайтеся самі, мене це не стосується. Або навпаки, двійка мечей може програтися, коли ви дуже довго не відкривали свої очі на якусь ситуацію, і тут вам пелена з очей впаде просто, і ви через це відмовитеся від якоїсь ситуації. Ви через це відмовитеся, можливо, від якоїсь людини чи від вирішення якихось питань. Ну, знову ж таки, тут буде у вас початок, у вас є перший крок, і, можливо, ви будете ставити якісь свої, знаєте, будете казати, що от я там це буду робити, це не буду робити, це там взагалі не моя сфера діяльності, шукайте якусь іншу людину на цю роботу.
Так, і ще карта для раків. Паж пентаклів. Третій паж вам випадає. І тут у нас уже про гроші, тут у нас про фінанси. Ви отримуєте або нову роботу, з якою вже будуть ресурси, або це може бути якийсь міні-курс ви запустите, з якого ви будете отримувати маленькі гроші, але стабільно. Це може бути навчання, кваліфікація підвищення, і ви будете маленькими такими шажочками, маленькими ресурсами вкладатися у це навчання, але подивіться, дивіться просто, наскільки це зелена карта, тут у нас прям павич, вам ці навички, вам от це все, що буде вам приходити, воно буде надзвичайно підвищувати вам вашу самооцінку. От раки люблять, щоб їх похвалили, щоб їм розказали, які ви молодці, як ви добре справляєтеся. І тут ви отримаєте цю енергію, ви отримаєте оцю всю похвалу. Хочу вам ще одну карту раки. Це для раків. Шістка пентаклів. І знову гроші, подивіться. Це про гроші. Ви тут або отримуєте якісь ресурси, вам хтось може допомогти. Ви можете вже вийти на якийсь стабільний дохід, наприклад. Ви можете, якщо у вас тут, до речі, просять допомоги, то обов'язково протягніть руку допомоги, щоб так, ну, ви, в принципі, ви завжди допомагаєте. І тут, якщо вам потрібна так, якась допомога, вам тут також допоможуть. Але по шестірці пентаклів кожен отримає те, що він заслужив. Так що, якщо ви тут, знаєте, щоб більше отримати, можливо, більше працюйте і більше енергії своєї вкладайте. Так що так, і ще нам давайте оракул ракам. Оракул для раків на листопад 2024-го. Афірмація на позитивні зміни. Подивіться, залишайте свій комфорт, який дуже важливий для раків, тому що раки взагалі це про дім, це вам відповідає четвертий дім гороскопу. Ви про стабільність, ви про їжу, ви про все матеріальні якісь цінності. От такі. І ви тут залишаєте це все і рухаєтеся вперед. Вас там вже хтось зустрічає, ви вже бачите свою ціль, ви готові до цих змін, у вас є оцей запал, і видно, знаєте, вам набридло, от прям стало приторне таке от життя, і ви хочете щось змінювати. Ну, давайте, дерзайте. Місяць у вас, пам'ятаємо, по десяточці кубків. Також нам карта Сонця випадала, говорить, що всі зміни тут будуть дуже позитивні, трансформаційні. Ви отримаєте те, що ви хочете, але навчіться тут відстоювати свої кордони і не переступати кордони інших людей. Так що так, ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!